Зеленський їде на кордон із Польщею через блокаду. Глава держави звернувся до Дуди. Як відреагує польський президент? За мить розповім всі деталі. Ви на «Фабриці новин». З вами я, Юрій Бібік. Володимир Зеленський оголосив, що поїде на кордон із Польщею. Президент хоче особисто взяти участь у вирішенні проблеми із блокадою. Також він закликав польського колегу Анджея Дуди та нового прем'єра Дональда Туска приєднатися до діалогу. Послухаймо.
Я прошу тебе, Дональде, пане прем'єр-міністре, теж приїхати до кордону. Анджею, пане президенте, я прошу тебе підтримати цей діалог. Це національна безпека. Ми не маємо це затягувати. Найближчі дні дають нам шанс це зробити. Я готовий бути також на кордоні разом із нашим урядом.
Зеленський хоче припинити польський протест на кордоні терміново до 24 лютого. Досить символічно, адже це друга річниця повномасштабного вторгнення Росії. Глава держави наголосив, що від блокади польських фермерів страждають у тому числі українські військові на фронті. Слухаймо.
Я доручив нашому уряду найближчим часом до 24 лютого бути на кордоні між нашими державами. Глава уряду України, увесь наш уряд від логістики до аграрного сектору і, звичайно, міністр оборони України, бо ця блокада на кордоні, на жаль, додає загроз і для постачання зброї нашим хлопцям на фронт.
А поки Дуда і Туск роздумують над пропозицією Зеленського, на протест фермерів звернуло увагу польське МЗС. Міністерство категорично засудило і розкритикувало ось цей скандальний плакат. Його вивісили учасники акції біля села Гожички на півдні Польщі. На плакаті заклик, цитуємо: «Путін наведе лад в Україні, Брюсселі та нашому уряді». Кінець цитати. В польському МЗС розцінили це як спробу проросійських екстремістів взяти під контроль протести фермерів. Власника цього плакату вже затримала поліція. Цитуємо главу МВС Польщі Марчина Кервінського. Скандальний банер, фото якого поширилося в інтернеті, був негайно вилучений польською поліцією. Поліція і прокуратура вживають заходів проти його автора. Згоди на таку злочинну діяльність не буде. Кінець цитати. Нагадаємо, що плакат вивісив Пьотр Панасюк. Він присутній в українській базі «Миротворець» як агент російських спецслужб. Також чоловік має акаунт в соцмережі ВКонтакті і виправдовує російську агресію. Тим часом кремлівська пропаганда на повну смакує кадри із польсько-українського кордону. В своїх пабліках так звані зет-блогери тішаться блокадою вантажівок, потягів із зерном і навіть пасажирських автобусів. Також вони кепкують із поляків, які затримали автора скандального плакату. Зокрема, протиставляючи європейську демократію своїй диктатурі. Тут зауважимо, що блокада кордону з боку польських фермерів негативно впливає не лише на агросферу, але й на інші галузі України. Експерти вже прогнозують суттєве здорожчання газу для автомобілів. І ось що каже директор консалтингової групи А95 Сергій Куюн, цитуємо. Постачальникам скрапленого газу з технічних причин переорієнтовуватися на залізницю важко. Вони повинні об'їжджати польський кордон через Словаччину або Румунію.
Це коло коштуватиме нам приблизно 3 гривні на літр. Кінець цитати. Уникнути цього можна, розблокувавши кордон. Вимог у протестувальників дві. Насамперед, це послаблення норм зеленого курсу до діяльності фермерів в Європейському Союзі. Згідно з ним, агросфера має стати більш екологічною. Друга вимога – це повернення пільг і дотацій, які польський уряд скасував або планує скасувати. Чи вдасться сторонам домовитись, покаже час. А поки із українського автобуса польський протест виглядає ось так. Давайте подивимось.
Какой ужас.
Кадри із розсипаним українським зерном на польському кордоні облетіли весь світ. Сталося це у вівторок поблизу пункту пропуску Медика-Шегині. Деякі протестувальники цинічно висипали українське збіжжя прямо з потяга на залізничні колії. Ситуацію прокоментували навіть у Буданова, цитуємо Андрія Юсова. Будь-яка наруга над зерном і хлібом для народу, який пережив голодомор, це свідомий публічний прояв ксенофобії та виправдання геноциду проти українців. Допускати й терпіти подібні огидні вчинки просто неможливо. Кінець цитати. Шановні глядачі, чи погоджуєтеся ви з такою реакцією представника розвідки? Напишіть нам, будь ласка, в коментарях. На цьому у мене всі новини. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі.